Красуню я побачила перший раз в середині квітня, коли закрили дорогу через розбитий гольф-клуб і треба було їхати селом. Такої величезної свині я не бачила ніколи в своєму житті. Мертва вона лежала поперек дороги, і я мусила сповільнюватись і об'їжджати. Я не давала собі в ті дні волі жаліти мертву свиню. Бо я поверталась кожен день з Андріївки, а там прикриті шифером ще лежали мертві люди, яких вбили російські військові. А Андрія Руденка вони взагалі мертвого викинули на купу гною в чужому городі. Ми знайшли його випадково. Оксана, жінка Андрія, навіть плакати не мала сили, дивилась мовчки. А може, не вірила, бо шукала до останнього. Вся вигорівша і зруйнована центральна вулиця Андріївки. Почорніли люди, які продовжували спати в погребах. Не тому, що стріляли, а тому, що будинків не залишилось. То я проїжджала кожен день повз свині і не дозволяла собі про неї думати. Але так день за днем, більше місяця. Боже, де хазяєва цієї свині? Чому не зариють? Чому вона лежить і лежить? Але колись свині не стало. Тільки я продовжувала об'їжджати це місце, ту жижу, яка натекла з неї. Вже восени, розмовляючи з Наталією, я взнала, що ім'я цієї свині було Красуня. Що таких свиноматок породних, дуже рідкісних на фермі Перепілочка було 3. І коли прийшли орки, свиня вже майже готова була народжувати. УЗІ нарахувала 16 поросят. Ціна такого поросята була більше 50 тисяч гривень. Але тут не в грошах справа. Красуня приїхала в Україну з-за кордону. Мамою вона збиралась стати вже вдруге. І потім ще багато років народжувати. Наташа, хазяйка ферми Перепілочка, годувала свою улюбленицю перепеліними яйцями, балувала. А що ж, 5 тисяч перепілок можна собі було дозволити. Можна було. Коли прийшли орки, побили будинки, стовпи, не стало електрики, води. Коли володарів загнали з будинку до підвалу, ферма почала помирати. Першими заклякли маленькі перепілки, тільки що народившися. Потім підлітки. В холоді, без їжі й води за ними померли й дорослі.
Породних, привезених з Німеччини індоуток, зжерли орки першими, за ними пожрали породних кролів. Хазяїв не допускали до тварин, не випускали з підвалу, не дозволяли поїхати, тільки хищно дивилися на молоду невістку. Але через тиждень щось сталося. Хтось з офіцерів був в гуморі, і за півгодини родина все кинула і під розривами артилерійських вибухів виїхала з обійстя, намагаючись вижити. Відкривши двері свинарника, сподіваючись, що хоч свині виживуть, врятуються, побігши в поле, бо завтра почнуться пологи, живот вже майже до землі у красуні. Покидаючи будинок, Наталя ще не знала, що за 15 хвилин розстріляють всіх трьох свиней. Просто для розваги, чергами з автоматів. Наташа ще не знала, що за 2 дні, нарешті вирвавшись з колоною таких же автівок через село Липівка, їх також безжально розстріляють з БТРів. Трохи інший підрозділ росіян.